Всім привіт з Рівненщини, мене звати Оксана і це мій сільський влог про село. Тому є трішки невеличкого господарства, обов'язково вам покажу, розкажу, що де як для нових глядачів. Ну, а для тих, що давно зі мною, вже знають. Тому пішли, гарного перегляду. З нею робити? От ви мені скажіть, що з нею робити? Яєць там немає. Пусто. Курчата ось бігають. Це підросли мої хорошенькі. І вона оце на день злазить до них, а на ніч мерву робить. Зараз будемо їстоньки, питоньки. Такі вже хорошенькі курчатка стоять. Мерву зночі зробили, все поперевертали, зараз водичка, все. Є і курочки, і півники. Вистачає їм тут всього. Так що так. Глядимо, бережемо. Ну і гуманітарна допомога від батьків. Тут мішок пшениці і мішок ячменю. Батьки вже змолотили і вже є. Так що поки що вистачить, ще раз заїдемо і так само дамо. Буде і свинкам, і гусям поки що. А там далі будемо купувати, тому що зерна потрібно багатенько. І ось так. Для кроликів купила ось такий гровіко. Колись я його брала, цей комбікорм, був він непоганий. Ну, побачимо, буду змішувати з зерном, тому що вже вони так багатенько їдять і вони вже більші, тому так, щоб для підтримки збалансування цього комбікорму, бо одним комбікормом то трішки дуже дорого виходить. Це Волинський завод виробляє такий комбікорм. Я такий брала гровіко для перепілок, і мені дуже сподобався, так що будемо таким. Він трішки дорожчий, ніж попередній я брала, ну, але будемо бачити. Так само взяла капкан, мені він дуже сподобався. По куточках порозкидала, нехай лежить. Коштує він у нас зараз 100 гривень. Ну, на всякий випадок, тому що поки що так, немає можливості тут заливати, тому будемо виходити так з ситуації. Ці маленькі шкарапети ростуть. Мені писали в коментарях, що ось це коричневеньке <laughs> дуже цікаве, так як ті всі світленькі, біленькі, а ось те коричневеньке. Це від іншої качки я тоді підклала яйце. І ось так вийшло, що ці світленькі Ростуть всі так 8 штучок, як вилупились, так і є. Качечка дуже їх оберігає, захищає. Вони живуть на дворі, в хлів їх не переганяла, так і є. Так що поки що всі тут. Все добре, вони купаються і водичку п'ють. Все чудово у них. Курочка так і сидить, під нею 9 яєць, вона їх тут глядить дуже добре між кроликами. Ну, будемо бачити. Далі будемо переносити, звичайно, до кліточки, але вже десь ось-ось мають лупитися. Сидить вона давненько, я навіть і не дивилася. І ось так. Ця вреднюща качка, під нею одне каченя лишилося, було так багато яєць, вона всі попереїдала їх. Одне каченя і 3 куриних. Ну, сидить, нехай сидить, спокій дала їй і хай сидить, тому що, ну, це взагалі. Качура красеня випустила вже гуляти, щоб він гуляв з білою качкою, та як качка біла друга, тієї, що пропали каченята, вже почала нестися. Тому думаю, щоб він... Я то не бачила, що він парує, але це ось ці куповані голошийки дуже вже такі великі півники. Ось ця чорна курочка, це з середніх яєць, що пропали курчатка. Так що все потрошки є. Курочки несуться помаленьку, потихеньку. Всі їдять, все чудово. Ну ось, де качечка сиділа, тут є 2 яєчка, так і вони лежать, не забираю, нехай будуть, да ще й всядеться. Ну, а тут індичка, напевно, на другий заход з куркою хочуть сісти. Не знаю, що робити, і там, і там є яйця. Це взагалі просто. На зиму будемо глядіти курчаток. Ну, нехай сидять, а що я? Нехай буде. Щось де буде, щось де й лишиться. Хочуть сідати, хай сідають. Можливо, хтось скаже, що це дурниці я роблю, але <clears throat> я ніколи тим не заморочилась, тому що коли весною вони всі сідали і потім то пропали, то ще щось, то думаю, нехай вже будуть, що буде, те буде, все, нехай буде по природі, як то кажеться. Так що ось так. Також ще повісила віночок, мама сплела весняного чесничку, щоб було так, як я цього року чесник не садила. І ось такі гарненькі у мами такий весняний чесник. Так що з чесничком будемо, мама в біді нас не лише. Ну, ось ця парочка, сподіваюся, він її буде парувати і будуть наші каченятка.
Так що, ну, цього року трішки все так пізніше, але аби був мир та спокій і здоров'я, а там все якось воно буде. Так, звичайно, пізні каченята і курчата то не дуже добре, вони не так вже швидко ростуть, як по весні, та якось ці півні. Ось ця гарна курочка іспанка, одненька вона. Вийшло з 12 курчат лише 3 курочки. Іспанка, ще ось там така риженька курочка і така світленька курочка. А, ось крайня курочка. 3 курочки, а то всі півні буде у нас холодець, бульйончики. Все потрібно. Ну і квока водить четверо. З 13 лишилося четверо. Ну, але ці вже такі гарненькі. Вона ще не покинула. Інша квока, де водила одне курча, то вже покинула. Курчатко гарненька курочка, там така біленька ходить. І ось так. Ну, ось так виходить трішки комбікорму, трішки зерна. І кролики їдять. Боже, боже, як будто не бачили. О, це вони дуже люблять. Такі хруські. В цій кліточці троє, там четверо. Багато людей вже питаються, дзвонять за тушки кролів. Ну, немає. Ростемо, ростемо. І ось так. І щодо кролички. Кроленят так і немає. Всі пропали, тому що в неї був дуже тяжкий окрол. Дуже тяжкий. Ще такого в мене взагалі в господарстві не було. Тому ще раз, зараз з місяць зроблю перерву з нею. Вона нехай трішки відійде. І тоді буду пускати до кролика. Побачимо, якщо буде все добре, значить буде все добре. Ні, вона піде на м'яско, а те все. Ну, їсть гарно, апетит в неї не подівся, все чудово, тобто з нею все стало добре. Вона нормалізується і все добре. Кролик наш п'є водичку, це батько тих всіх маленьких. Голубі в нього такі голубі червоні очі, дуже гарненький. І ось так. Тут ще в нас двоє є. Це з моїх кроленяток. Все чудово. Та як пішла зміна комбікорму, додаю підкислювач у воду, і кролики будуть собі гарно пити, їсти, і все буде чудово. Ось така у нас красуня, майбутня мамулька. Думаю, все буде добре. Така вона вже гарненько підросла.
І все добре. Рижулька непогано підростає, думаю, що якийсь місяць, півтора, і будемо теж пробувати спаровувати. Це така більш скромніша, <laughs> але гарненькі. Гарненькі, мені дуже подобається в цих кролиководів, що вони такі гарні кролики вирощують. Кролик свій є, кролички є, і буде все добре. Я тут наливаю води і наробила трішки болотця, і ці вже тут як тут. <laughs> Замазюрки. Все, вони викупуються. Навіть сюди великі корита вже заскакують, собі там купаються. З маленького п'ють, з великого великому купаються. Чумазики маленькі. Зайшла до себе в святу із святих. Огірочки небагато в теплиці, наростають. Є що на салатик. І дивіться, що я зробила. Хто раніше був зі мною, треба підділяти, бо хочуть питки. Посадила ось один, два, три огірочка. Ті, що сама з розсади висаджувала, посадила між ними. Тобто, як ці будуть щось мені не подобається, будуть на заміну ті рости. Вже багато огірочків поспускала, тому що вже доходили до верха. І ось там крайній вже почав торкатися листочок об саму тепличку і горіти. Тому поспускала. Вже так сильно не пасинкую, щоб було більше огірочків. Ростуть, ростуть, все чудово, все прекрасно, мені подобається. Ось пару днів не було мене тут. Ну, як пару днів, там 2 дні. І вже огірочки понаростали. Так що так. По помідорках. Ось тут в мене було, є таких 3 низькорослих помідори, вони мені дуже не подобаються, але поки що лишила. Вони вже досягали, низькорослі, досягали вище, чим мої помідорки. Тому було рішення прийняти. Вони і не нав'язуються так, тому що тут все зверху було пустоцвіти. Буквально по 2 помідорки на гроні, якесь воно таке цвіт, ну, не зав'язувались так, як потрібно. І так само на городі, і питалася куми, теж не сподобалися вони їй. Тому просто вершки пообрізала, де ось ці помідорки є, і якась не то фітофтора, не то що береться. Не знаю, буду дивитися. Ну, а своїми я задоволена. Дуже гарні помідорки нав'язуються, грони хороші. Ну, своїми помідорками я задоволена. Ось висять, там огірочки повитягували, стоять, там пекінка ще стоїть, череду ж чекає.
Так як в мене вони пізно були посіяні і висаджені, але ось це якийсь дуже такий чудовий сорт. Ось цей дуже гарненький. Тому треба передивитися відео, які є тут помідорки. Сіяла, і будемо на наступний рік, буде все добре, будемо їх теж сіяти у тепличку. Мені дуже сподобалось. Так що, сподіваюсь, з помідорами буде все в нас добре. Ось тут для експерименту посадила одну пекіночку в парнику. Мій великий перець, їх тут три по теплиці, і баклажанчики теж 3 чи 4. Вони були в мене такі манюсінькі, але пішли гарно в ріст. І ось тут посадила один. Ой, я його давно придбала, квіточка гладіолус. Давно дуже придбала його, але так ніяк не висаджувала. Тому вирішила собі в тепличці. Ось тут ще огірочок росте. Замульчувала. Поки що мульча мені подобається. Ось ця берізка — це просто для мене жах. Вона все сплітає, все в'яже, ну, але нічого страшного. Пекіночка ось підростає, треба буде обробити і висаджувати на город. Будемо експериментувати, так як погода, пекінка — це є така капризна рослина. А одного року в мене вийшло, другого року не вийшла вона, тому будемо бачити, будемо висаджувати, будемо бачити. Якщо дасть погода, буде пекінка, не дасть, повикидаємо, гуси з'їдять. Починається масово йти вже малинка, бо то була понад краєм, а це вже і всередині. Це моя безхозна малина, яку я не скошувала, не підживлювала, не доглядала. Але дивіться, скільки її буде, тому без компотиків вареничка не лишимося. Її в мене чималко, правда, вона така загущена. Ну, щось да буде. Цього року поки що так, дасть Бог, буде все добре в нас. Тяжко справлятися з господарством, з городом і зі всім іншим, коли особливо ти хворієш. Багато хто мене питався, що зі мною трапилося. Прихопила спина, так вам чуть-чуть трішки коротенько скажу, прихопила спина, була на роботі, почало дуже сильно віддавати в ногу. Було одне лікування, взагалі не допомогло, друге лікування і це третє. І дякувати лікарям і Богу, що йду на поправку, вже шевелюся, вже ходжу. Звичайно, сваряться на мене, що я починаю так активно, бо хочеться все і всюди. Як то кажеться, 3 неділі пролетіло тільки так, але Помаленьку, потихеньку, не напрягаюся. Хочу дуже сильно до лісу, мене не пускають, сваряться. Але аби було здоров'я і все буде добре. Цього року у мене ось такі є грушечки, вона кожного року плодоносить, вона більш така осіння. В кінці літа, початок осені, дуже смачна, солодка, вона така цікавої форми. Не пам'ятаю сорт, але дуже вона класна, дуже смачна іменно поїсти. Не на зберігання, а що поїсти. Мені в поміч приїхав Станіслав мій, дуже багато допомагає. Хоча він в мене такий з характером, але допомагає. Без всяких криків, скандалів, <laughs> як то кажеться, просто попросила, і він мені допомагає. Це дуже велика така мені підтримка, тому що є кому допомогти. Так що так, <laughs> ідемо далі. На кожній яблуні лише по одному, по два яблучка. Яблук цього року небагато у нас, але нічого страшного, бо якраз прийшли, коли вона цвіла, дуже прийшли морози. Ну, нічого страшного, будуть сили на наступний рік, і я думаю, вони повіддають нам ті врожаї. Найбільше це голден, але вони якісь такі цього року, їх небагато. І вони, ну, невеликі, якісь такі, якісь такі. Так що все буде добре. На наступний рік будемо підв'язувати, підбирати, тому що я впевнена, що буде засипати нас тими яблуньками. Ось так. Вийшла на свій овес. Овес вже повністю жовтий, але ще не попробувала. Ні, ще він не достигший. Будемо чекати, поки достигне, і тоді будемо вже молотити. У нас погода така, що кожного дня дощі. Дуже тяжко цього року з цим, тому що зерно треба збирати. Батьків так само зібрали ячмінь, він вологий і тепер мучиться, сушать його, досушують. Ну, але що зробиш? Мусиш. Він то був так, зернина сама була вже готова, а ось, ну, так, такі погодні умови, і він трішки вологий хапнув. І так що цього року десь Бог будемо з овсом. Буде багатенько його, так непоганий такий овес. Колосочки тут менші, там більші. Хоч і кропила відділяча, але вже проходить. Але нічого страшного, буде гарна соломка для кроликів. Буде просто супер з травичкою. Там внизу виліг дуже сильно, але нічого, все буде, все буде добре. Ну і сіно, так як у нас дощі, перевертаємо, але тут, де тоньше, воно, можна сказати, таке темне, Але є. А там, де більший покос був, воно запарилось, тому треба буде викидати. Треба чекати погоди, щоб робити сіно. Тому що була погода, скосилася, і потім воно просто пішли дощі, проливні дощі. Дякувати Богу, у нас не було ніяких ні градів, ні злив таких сильних, просто йшли дощі, бо в інших областях це взагалі просто був кошмар, коли дивилися, і затоплювало, і градом все повибивало. У нас, дякувати Богу, спокійно пройшло. Ну, просто що дощі. Ну, нічого страшного, ще у нас є до зими трішки часу. Якось помаленьку, потихеньку. Не буде свого, щось підкупиться. І ну, як кожного року ми виходимо з любої ситуації. Також на днях вже потрібно вибирати весняну цибульку. Ось дуже багато вже полягло через одну. Одна стоїть, треба її перекрити кисень, друга лежить. Тому буду вибирати, обрізати я відразу трішечки далі відрізаю і на гору, і вона там досушується і прекрасно зберігається. Тому цибулька цього року дуже гарна, дивлюся, і в людей, і в нас. Так що без цибульки не лишимося. І ось моя рання капусточка. Я вже показувала, розказувала. Ось ця така довенька мені дуже подобається. Тобто тут один-два листочки збираєш, і вона там гарненька, не погризена, нічого. А кругліша трішки гірша. Тому буду її на зиму закривати. Хочу її стушкувати і в баночки. Ніколи такого не робила, але дуже багато бачила, дівчата роблять так. І тому, хто таке робив, будь ласка, скидайте мені рецептик, і я буду пробувати, тому що взимку якогось пиріжка зробити, ну, це дуже зручно. Відкрив собі баночку, пиріжки в тісто накидав і посмажив чи запік, і просто супер. Тому буду ще таке робити. Хочу таке цього року зробити, та як капусточки є. І ось так. Так що такі в нас справи. Трішки вас поводила по городі, потрібно вже щавій зрізати. Перший раз буду зрізати, буду закривати в баночки. І петрушка вже теж наросла. Петрушка піде на сушку. Так що ось такі в нас справи. Тут люцерна, яку тато трішки викосив, трішки там менше була, я сказала не чіпати. Ну і ось ця дуже така, аж відчувається той такий запах Такий не то цвіль, воно вроді би вже висохло, але таке негарне, нехороше, тому не буду брати. Також вже настигла в нас літня ожинка, будемо зараз з Станіславом її зривати і якісь компотики трішечки закрутимо, тому що компотики в нас вже йдуть. Ось. Дивилися відео Марини, вона там закривала компотики з чорнобривцями, тому з цвітом чорнобривців, тому цього року хочу спробувати. А поки що будемо з ожинки. Є менше, є більше, всяке є. Її ще буде і буде з молодих пагонів ще зелена. Кущі гарні, ожини багато. Так що будемо працювати. Позаду мене ось такі грони висять, ця трішечки менше і вона пізніше. Ну, її просто дуже багато кожного року, але вона вже така більш іде на варення, на якесь лікарство від кашеля, ну, градусне. Тому ну, це такий сорт. І коли вона достигає, то якщо вже її дуже багато, то можна навіть на прийомці, де в нас беруть малину, там все таке, то там теж ожину беруть. Одного року я здавала, тому що її дуже було забагато. Тому, думаю, цього року теж, що закрутиться, те буде собі, а лишки підуть. То все рівно якась копійка на кришку, де й вже буде. <laughs> Ну, тому що якщо її багато, це вже, як то кажеться, що багато, то не здраво. Хоча вона вже, дивлюся, починає потрішечки такий колір набирати. І скоро вже буде теж вона підстигати. Ну, вона ближче кінця літа. Так що ось такі у нас справи. Ну, ось так проходять мої будні. Головне бути здоровим, а те все помаленьку, потихеньку. Звичайно, хочеться все і відразу, але <laughs> час показує, що не потрібно спішити нікуди, потрібно берегтися трішечки, <clears throat> тому що буває збій в програмі, тобто організм теж не желізний. Так що ось так. Всім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Колосально просто. Я читаю ваші коментарі і розумію, наскільки в мене прекрасні глядачі, підписники. Я вам дуже велика вдячна. До нових зустрічей. Вибачайте, що багато набалакала, тому що давно з вами не зустрічалася. Тому ось так, до нових зустрічей, гарного вам дня, тихої, мирної ночі. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.